Всіх вітаю на каналі В'яжемо відмінно з Вікторією Онофрійчук. І сьогодні в нас майстер-клас по обробці V-образної горловини. Я вам покажу, як її обробити резиночкою два на два. Для того, щоб займатися обробкою, нам треба взяти шпиці на пів розміру або на чверть розміру менше, ніж ті, якими ми в'язали звичайне наше полотно основне. І, як ви бачите, в моєму випадку в мене відкриті петлі по спинці. Тому я буду набирати петлі ось тут з плечового шва. Також особливість мого вирізу в тому, що я закривала, в мене було дві петлі разом косичкою, а потім йшла кромочна. Набираємо петлі. Я зазвичай роблю це інтуїтивно і дивлюсь, як вони роз... одна біля одної розташовані. Ось в мене кромочна, дві петлі, наступна кромочна три петлі. І з цієї третьої я роблю прибавку. Як я її зробила? В мене тут дві дужки, і я між ними набираю ще одну петлю. Ось. І в мене вийшло, що з трьох кромочних в мене виходить чотири петлі. Зазвичай я так роблю. Один, два, дивіться, щоб все-все ми підбирали. Два, три. І з цієї третьої роблю прибавку. Так буде не завжди. Бачите, як розташовані петлі, мене все влаштовує. Потім тут будуть трошки зміни, тож це більше таке інтуїтивне. Один, два, три, між ними прибавочка. Ось так. Знову один, два, три. І тут, в цій третій кромочній, прибавочка. Один, два, три. В цій же петлі прибавка.
Я вже, подивіться, будь ласка, дійшла до моменту, де в мене оцей куток. І тут важливо не наробити багато петель. Знову ж таки, інтуїтивно в мене, ось в мене подвійна була, один, два, три. І ось тут в куточку я не буду робити ніяку прибавку. Тут в мене ще й візерунок слоїться, якісь дірочки виходять, вони мені не потрібні. Тут взяла ось тут петлю, і як ви бачите, в мене тут дірочка, і якщо я тут буду набирати петлі, ну воно якось так негарно виглядає. Тому я знизу підбираю петлю, наче ось таким чином трошки перекриваю цю дірочку. Це лише через те, що в мене так малюнок іде. Один, два, тут в мене підтягну я, три, і з третьої надбавка. Ось таким чином. І таким самим чином набираємо аж сюди до другого плеча. Оці петлі я потім покажу, як ми їх будемо обробляти. І, ну, вже зараз дійду і покажу, дівчата. Я вже дійшла до моменту, де в мене спущені оці петлі. І я беру інший край, де ми починали оцієї моєї шпиці. І зараз я вдіну всі ці петлі, після чого буду їх пров'язувати. І в цих місцях, якщо тут надто велика відстань, зробіть додаткову петлю також, щоб не було дірочок в місцях оцих стиків. І також, щоб не загубити, де в нас був початок рядочка, пропоную вам повісити ось такий маркерок і набрати оці петлі на шпицю. Ці петлі, що в нас на спицях, я буду пров'язувати всі лицьовими. Так, можна було б, ось тут, до речі, в нас є здвоєні петлі. А, ну я ж не знімала майстер-клас. Де здвоєні, подвоєні петлі, якщо у вас також вони є, то їх пров'язуємо, як потрібно. Ось в мене. Будьте уважні. О, що вже тут не так пров'язала? А, ось так. І пров'язуємо всі ці петлі до початку ряда.
Ми набрали петлі. Тепер будемо перший рядок пров'язувати, але перш ніж пров'язувати, ви повинні порахувати кількість петель. В кожного вона буде своя, бо в нас усіх різні вироби. І найголовніше, ці петлі вони повинні ділитися на чотири, але мінус, мінус ще повинна, тобто ваша кількість петель, відніміть, будь ласка, дві петлі симетрії, одна петля, оця, яка буде в нас в центрі нашого в'язання, а також ось це число, яке у вас вийде, кількість петель мінус три, повинна ділитися на чотири. І зараз ми з вами виділимо нашу центральну петлю. Я це роблю на око. Ось в мене йде малюнок. Я бачу ось цю петлю, вона явно каже, що вона буде центральною. І дві петлі ось ці перед цією петлею, і дві петлі після неї будуть в'язатися виворітними петлями. Ось, і вже оці дві виворітні означає дві ці лицьові, дві виворітні, дві лицьові. І ось таким чином ми рахуємо і будемо знати, з якої петлі нам починати, щоб коли ми дійдемо до цього місця, ми змогли пров'язати дві виворітні, лицьову, дві виворітні і продовжити в'язати резинку два на два. Дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові. Тож рахуємо дві виворітні, дві лицьові до початку ряда. Але перш ніж оце рахувати, ще раз переконайтеся, що у вас кількість петель набрана вірно. Якщо у вас більше або менше, то ви, коли будете пров'язувати ці петлі, ви повинні будете убавити або зробити десь прибавочку. Але я більше наполягаю, щоб ви убавили ту кількість петель, яка лишня і не дозволяє скластися малюнку. Одягаємо маркер і розпочинаємо в'язання. В моєму випадку кількість петель була сто шістдесят сім, я відняла три, в мене вийшло сто шістдесят чотири петлі, вони прекрасно діляться на чотири. Тож починаємо. Я відрахувала і в мене вийшло, що перша петля лицьова і надалі йде вже дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, дві лицьові, дві виворітні, Дві лицьові. Так в'яжемо до центральних наших петель. Доходжу до маркера. В мене до маркера чотири петлі, дві з яких я пров'язую дві лицьові, дві виворітні. І ось ця петля, яку я відмічала маркером, я її пров'язую одною лицьовою. Якщо вона виходить у вас отака розтягнута з дірочкою, можете пров'язати її схрещеною. Дивіться, як у вас виходить. Можна навіть зняти і подивитися. Ну, певно, що я зв'яжу її звичайною лицьовою. І тепер я після цього, цієї петлі пров'язую дві виворітні і в'яжу далі по малюнку як резиночку два на два. Дві лицьові, дві виворітні до початку ряда. Якщо у вас не співпали петлі, якщо у вас якась в цьому, ну, несостиковка вийшла, то майте на увазі, що якщо ви робите убавки, то робити їх треба симетрично одна до одної. Якщо це дві петлі або чотири, з однієї сторони дві петлі і з іншої сторони ви пров'язуєте дві петлі разом. Щоб не вийшло так, що один край у вас більш стягнутий, аніж інший. Я зараз пров'язую петлі спинки, і в мене зійшовся малюнок з тим, що я в'язала раніше. Як ви бачите, мій малюнок – це дві лицьові, таким візерунком ажурним, і дві виворітні. І в мене вони зівпали. Дивіться, мій малюнок плавно переходить, оці дві виворітні так і будуть в'язатися виворітними. Якщо у вас не совпало, і у вас такий малюнок, який міг би також виглядати продовженням резиночки, то я вам рекомендую ось в цьому місці запам'ятати кількість петель, де ви пров'яжете по дві разом, або якусь петлю додайте, а десь її убавте в початку ряду. Тобто тут треба трошки пофантазувати, але буде гарно, і зверніть на це увагу, що можна зробити більш гарний переход на резинку по спинці. Я доходжу вже до початку ряду, і як ви бачите, в мене одна лицьова, вона остання. І перша петля в мене також одна лицьова. Тобто в мене зійшовся малюнок, і я можу продовжувати в'язання. Надалі зроблю підключення біля оцієї центральної петлі і покажу, як ми будемо її пров'язувати.
Також хочу наголосити, що убавки ми будемо робити через ряд. Тобто один ряд ми робимо убавку, інший ряд пров'язуємо всі петлі, які вони є, де лицьові, лицьові, де виворітні, в'яжемо виворітні. Ось я знов дійшла до убавочки, показую, як її пров'язати. Біля моєї центральної петлі дві виворітні. Тому я ввожу спицю і ось таким чином в мене дві виворітні опинилися поруч, і ось тут знаходиться моя оця петля. Я її повернула і зараз ось таким чином я її розвертаю. Подивіться, тепер оці дві петлі я пров'язую виворітною петлею. І ось цю зняту надіваю. І таким чином в нас не перекручена петля вийшла. Далі в'яжу все по малюнку. Наступний ряд буду в'язати так, як дивляться петлі, потім знову буду робити убавку. Там, де в нас, ось, дивіться, центральна петля і поряд з нею дві лицьові. Це означає, що оцю центральну я буду знімати, а оці дві лицьові пров'язувати, коли вони опиняться разом, я їх буду пров'язувати лицьовою, а не виворітною. Ось і все. І не забувайте, що центральну петлю треба перевернути для того, щоб в нас не була схрещена петля. І таким чином робимо убавки через один ряд на ту висоту, яка вам потрібна. Закриваємо петлі вашим способом, який вам найбільше підходить, який ви любите. І все на тому буде горловинка оброблена.
Trzyma się, Kraszuś! Jedziemy! Ojej! Turbonasy wiozą mojego wnuczka do tamtego magazynu.
Якщо вам сподобався мій майстер клас, будь ласка, поставте вподобайку, підпишіться на канал або залиште коментар. Всім дякую за перегляд!